Слава Богу, брати і сестри, дорогий народ Божий, що Господь зібрав нас на це місце, і знову ми будемо звертатися до Божого Слова, молитися, будемо відкривати наші серця, будемо просити Бога, щоб Бог сьогодні приговорив до наших сердець і послав те Слово, яке сьогодні нам потрібно чути. Я хочу сьогодні прочитати деякі місця із Божого Слова. Перше місце – це буде книга Буття, четверта глава з третього віршу. Це Буття чотири три. Знайома нам ця історія. Через деякий час Каїн приніс від плодів землі дар Господу. І Авель також приніс від первенців отари своєї підлою їхнього. І споглянув Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не споглянув. Каїн дуже засмутився, і поникло обличчя його, і сказав Господь Каїнові: чому ти засмутився, і від чого поникло обличчя твоє? Якщо ти робиш добре, то чи не піднімаєш обличчя? А якщо не робиш доброго, то біля дверей гріх лежить. Він тягне тебе до себе, але ти пануй над ним. Друге місце – це буде книга Псалмів, це буде тридцять шостий псалом з першого вірша. Не роздратовуйся на злочинців, не заздри тим, що чинять беззаконня, бо вони скоро будуть скошені, як трава, і зів'януть, як зелене зілля. Надійся на Господа і чини добро, живи на землі і зберігай істину. Втішайся Господом, і Він здійснить бажання серця твого. Покладись на Господа в дорозі твоїй, і на нього надійся, і Він допоможе. І виведе, як світло, правду твою і справедливість твою, як полудень. Підкорись Господу і на нього надійся, і не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Перестань гнівитись, залиши лютість, не роздратовуйся до того, щоб чинити зло. І останнє місце це буде до Єфесян, четверта глава з двадцять п'ятого вірша, Єфесян чотири, двадцять п'ять. Тому, відкинувши неправду, говоріть кожен правду ближньому своєму, бо ми члени один одному. Гніваючись, не грішіть, нехай сонце не зійде у гніві вашому, і не давайте місце дьяволу. Хто крав, нехай не краде більше, а краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, щоб мав що подати нужденному.
Нехай жодне гниле слово не виходить із уст ваших, а тільки добре для повчання вірі, щоб воно подавало благодать тим, які чують його. І не засмучуйте Божого Духа Святого, яким ви запечатані в день викуплення. Усяке роздратування, і лютість, і гнів, і крик, і лихослов'я зі усякою злобою нехай будуть відкинені вами. А ви один одного будьте ласкаві, співчутливі, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив вам. Ми, люди, живемо в тілі, в плоті, і ми тут на цій землі переходимо різні такі ситуації, такі моменти, різні емоції, чувства, думки. Людина в житті зустрічає дні радості, коли вона щаслива, коли все в своє, в своєму, в її житті все добре. Но бувають моменти, коли в життя людини приходить щось друге, як роздрату, е, розстройство, чи роздратування, чи, чи гнів. І я хочу сьогодні поговорити про це, про, про гнів, про таку емоцію, про таку річ, яку, я думаю, всі ми в своєму житті зустрічали. Гнівались, розстроєні були, чимсь не були довольним. Коли ми читаємо притчі, мудрий Соломон, коли ми читаємо, що він говорив про людей, він ставив їх в категорію таку, і він часто говорив, що людина, яка сердиться, чи людина, яка гаряча, це людина, вона глупа, вона нерозумна. І говорячи, що біля такої людини дуже важко бути, яка завжди сердита, яка завжди недовольна, яка наповняється гнівом. І гнів, він дуже багато що руйнує внутрі і, і, і в зовнішньому. І ми, як віруючі люди, повинні розуміти, що в нас не повинен бути ніякий гнів. Але чомусь буває, що ми допускаємо, і бувають такі моменти, коли ми розстроєні чи чомусь недовольні. І я зачитав одну історію про двох людей, про двоє братів. Це не були якісь чужі люди. Ці двоє люди, вони дуже добре знали один одного. Каїн і Авель разом виростали в цьому домі. Вони знали, як, можливо, як браття, як рідні брати з, з один одним були разом, робили такі речі, працювали, кожен собі допомагав. Но прийшов такий момент, коли вони приносили жертву Богові, і ми знаємо, що споглянув Бог на жертву Авеля, а не на Каїна.
І ми бачимо, що Каїн побачив це. Він поглянув на це все, на те, що Бог його прийняв жертву Авеля, а не його жертву. І в серці його прийшло це, це розстройство, це роздратування, це ці такі неприємні чувства, думки, емоції. І не тільки і Бог з неба дивиться на серце Каїна, і він це побачив. І Бог звертає свою увагу до Каїна і каже: Каїн, е, чого поникло твоє обличчя? Чого? Чому, як думаєш, якщо ти бачиш, я так своїми словами кажу, якщо ти дивишся на, на свого рідного брата, ти побачив, що Бог його жертву прийняв, ну зрадій з братом твоїм. Поблагослови Бога, Бог прийняв жертву твого брата. Но ми бачимо, навборот стало. Щось прийшло в серце Каїна. Він починав не просто не хотів благословити Авеля, но в серці появлялися чувства, починає йти проти рідного свого брата. Появляються чувства, і вони недобрі чувства проти свого брата. І Бог замічає це і приходить до Каїна і каже: Каїн, будь обережний, бо гріх стоїть. Гріх стоїть біля дверей твоїх. Бодствуй, пильнуй. І ми бачимо, що, що Бог, він, він говорить це до Каїна, і Каїн, приймаючи це слово, вроді би Каїн, прийми це слово. Візьми його до серця, подивись, при... Бог говорить до тебе, але ми бачимо, що Каїн, він на це увагу не звертає. Більше приходять ці думки, і ми знаходимо, що настільки розгнівався Каїн, настільки він був цим розстроєний, він до такого дійшов, що прийшов і вбив свого рідного брата. Перша смерть прийшла. І ми знаходимо, що важке таке положення прийшло на Каїна і на все його життя. Дорогі друзі, як важливо нам у своєму житті берегти себе від гніву, не гнівитись, не сердитися, не кричати. Я зачитав, апостол Павло писав до Єфесян, він говорив їм про речі, він розказував, що хай сонце не зійде на гніві вашому, не давайте місце дьяволу. Він починає їм розказувати все, що повинні вони відкидати, крик, лютість, лихослов'я, речі, які є в людині, яка Бога не знає. Ми прийняли Ісуса Христа, ми розуміємо, що ми повинні бути світлом для цього світу. Ми повинні показувати приклад для людей, які дивляться на нас в наших сім'ях, в наших домах, на роботах, в магазинах, де ми не є. Но, дорогі друзі, чи в нас, у нашому житті проявляються отакі качества, як крик?
Як крик, брати і сестри. Коли ми зустрічаємо якусь ситуацію, і, можливо, ми в чомусь розстроїлись і вже інакшу пісню співаємо, тон голосу міняється, гнів наповняє, і коли ми розгнівались, трошки час проходить, ми охололи і дивимося назад, а чого я так поступив? А чого я це сказав? І жаліємо, і треба каятись. Дорогі друзі, як важливо нам не, не мати цей гнів. І Давид, і читав я цей псалом, дає Боже Слово нам пораду, що коли хтось до тебе неправильно поступає, не сердися, не заздри тим, що чинять беззаконня. Надійся на Господа, втішайся Господом, Він допоможе тобі. І написано, що Він виведе тебе. Він виведе і виведе як світло справедливість твою. Дорогі друзі, як важливо нам це зрозуміти і покласти це у своєму серці. Боже, поможи мені у своєму житті не гнівитись, контролювати себе, контролювати свої емоції, берегти свої уста від недобрих слів чи фраз. Знаєте, коли я покаявся, навіть перед тим, як я покаявся, я, ну, як молодий, мав дуже такі багато плани, і мої батьки багато що мені не дозволяли робити. Я хотів недобрі речі робити, але батьки забороняли, і дуже часто я показував свій характер їм. Я хотів їм з ними спорити, доказувати. Но перед, після того, як я покаялася, коли Бог мені очі відкрив, я розумів, що так же мені поводитись не можна, мені не можна кричати, мені не можна свій характер показувати, мені не можна ці речі робити. І в мене було таке питання: Господи, як перемогти себе? Як не гнівитись, як не сердитись, як, як це перемогти? І молодим дуже стар... часто ходив до різних людей, до старших, до молодих. І я задавав питання, як перемогти себе. І всі мали якісь такі різні бачення, розуміння, поняття. Одні люди говорили, а Назар, ти такий завжди будеш. Ти таким народився, ти, ти такий і будеш навсігда. Но були такі люди, які дійсно дали хорошу пораду. І я дякую Богові за одну людину. Я завжди підходив до, цього, до, до одного такого старшого брата у нашій церкві. Я йому задавав питання, коли в житті появлялися такі моменти, де я не хотів, но проявилося. Совість судила, відчував, що ти за Дух Святий, як було написано, засмучений Дух Святий всередині тебе. Но кожен раз, коли я йому задавав це питання, як перемогти себе, він завжди повторав ті самі слова: я все можу під тим, хто мене підкріпляє.
Своїми силами ми не зможемо себе перемогти, ми не зможемо себе поміняти. Но коли ми звертаємося до Божого Слова, коли ми молимося, коли ми просимо в Бога сили, і як Давид сказав, надіємося на Бога, Бог дає нам сили мінятись. Ми бачимо свої помилки, ми бачимо, що в своєму житті ми повинні поміняти. Дорогі друзі, будемо вкладати всі наші старання, не гнівитись, не кричати, не робити ті речі, які казав апостол Павло до Єфесян. А в тридцять другому віршу він каже, а ви один до одного будьте ласкаві, співчутливі, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив вам. Дорогі брати і сестри, бувають різні ситуації, різні моменти. Но як хочеться, щоб ми показували правильний приклад, показували те правильне світло, дорогі друзі. Бо Бог, Він бачить наші серця, Він бачить наше хождення перед Ним, Він знає наші діла і поступки. Дорогі друзі, переглянемо сьогодні своє серце. А може сьогодні ти вже гнівився? Може вже сьогодні ти був сердитий? Оці, оці проявилися в тобі. Сьогодні Бог говорить до тебе і до мене: покайся, прийди до мене, попроси в мене сили, і я тобі допоможу. Дорогі друзі, Бог хоче, щоб ми жили так, як Ісус Христос жив на землі. Показувати цей добрий приклад. Хай допоможе нам Бог не гнівитись, щоб в нас в наших серцях не було гніву, працювати над собою, просити в Бога сили, а Він буде давати сили, дорогі друзі. Ми будемо бачити Божу поміч в різних ситуаціях, коли ми будемо бачити, що щось стається чи в сім'ї, чи на роботі, чи в якійсь справі, здержатися, здержати себе. Бог це все робить, брати і сестри, коли ми хочемо мінятися. Но коли ми, людина, вона сердиться, коли всі, коли людина сердиться, один брат мені сказав, вона в своїх очах, вона сама правильна, а всі остальні неправильні. Дорогі друзі, як важливо себе берегти від такого стану, від такого положення, мати спокійне серце, вміти себе смирити і смиритися перед Богом. І якщо хтось негарно з нами поступив, вміти простити. Дорогі друзі, якщо, можливо, в житті ми комусь причинимо якусь біль, як добре, коли нас прощають, як добре, коли забирають від нас е, е, якесь недобрі з нас недобрі поступки. Дорогі друзі, Боже Слово говорить, що якщо ми хочемо, щоб Бог нас простив, ми, нам треба і прощати інших. Тому то, дорогі друзі, будемо зараз молитися, просити Бога: Боже, дай мені мудрості, показувати правильний приклад, щоб не був гнів у моєму серці, но щоб був я співчутливий, мав ласку до тих, які є вколо мене. Хай допоможе нам всім Господь, будемо до Нього звертатися. Амінь.